Показую стадіон, на якому грає СК Дніпро один у товариських матчах на зборах. Забрендували стадіончик. Як вам, прикольно? Банери наші тут. Поле у дуже гарному стані, але трошки розбивається, бо ми вже тут тренуємось майже місяць. Голкіперам привіт. <laughs> Дошка для тактики. двадцять м'ячів. Якщо щось болить, тут все вилікують. Здоровезні трибуни. А оце віп-трибуна.